Сміливий контрнаступ. Біля Покровська Збройні сили України потужно вибивають окупантів. У районі Покровська ведеться сміливий контрнаступ з метою відновлення ключових логістичних маршрутів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У районі Покровська в Донецькій області українські військові перейшли в контрнаступ. Про це повідомляє журналіст «Економіст» Олівер Керол у соцмережі X. За інформацією військової розвідки України, у районі Покровська ведеться сміливий контрнаступ з метою відновлення ключових логістичних маршрутів, написав він. Також Керол опублікував відео, на якому, за його словами, показано десантування вертольотів у районах, які, за твердженням росіян, перебувають під їх контролем. Журналіст додає, що перевірити достовірність відео йому не вдалося. Зі свого боку, джерела РБК Україна в силах оборони підтвердили інформацію про контратаку ГУР, а також справжність відео, які продемонстрував Керол. Тим часом топ-офіцер ЗСУ з Покровського напряму розповів, що росіяни контролюють вже близько 60% Покровська і активно проникають у сусідні Родинське та Мирноград. Про це пише видання «Громадське». Пілот БПЛА, який вийшов із Покровська, стверджує, що українські захисники, які перебувають на передових позиціях у місті, уже в принципі в оточенні через постійне просочування і накопичення російських сил. Військові стверджують, що росіяни використовують тактику броунівського руху, оминаючи передові позиції і просочуючись у тил малими групами. Через це тилові підрозділи змушені вступати в стрілецькі бої, а дроноводи не можуть ефективно працювати, що дає змогу ворогу продовжувати інфільтрацію. Захисники вважають, що падіння Покровська автоматично призведе до втрати Мирнограда. Найбільша небезпека для Мирнограда – повне відрізання логістичних шляхів, які вже перебувають під вогневим контролем противника. Високопоставлений офіцер попередив про велику загрозу оточення 1000-1500 осіб, якщо не буде проведено Термінове перегрупування сил. Деякі військові вважають, що виправляти ситуацію вже пізно. Командування своєю чергою вважає, що ударно-пошукові дії додаткових підрозділів ще можуть врятувати ситуацію. Начальник відділення комунікацій 32-ї бригади Іван Столярчук наголосив, що спецпідрозділи не врятують місто, якщо механізовані бригади не втримують фланги і логістику, яка наразі ускладнена, але все ще не перерізана.